Дорогі миколаївці, буду виходити в ефір, починаючи від сьогодні, з якимось новинами свіжими. Найближчим часом, тобто з 22 години до 6 години ранку, планується введення комендантської години, тобто пересування містом без потреби особливої буде заборонено. В місті Миколаєві буде відключене вуличне освітлення. Це запланована операція, тому прошу вас зберігати спокій. Все буде Україна!
Пане Олександре, вечір добрий. Що у вас? Розповідайте.
Все, що стосується життєзабезпечення міста, все працює в нормі. Це мається на увазі вода, електрика і так далі.
Останнє питання – паніка.
Ну, мені здається, постійний контакт з містянами чи через засоби електронної інформації і зв'язку телефонного, поки він працює, паніки немає. Сьогодні, ну, якось нарід згуртувався, всі почали один одного підтримувати і тримати зв'язок один з одним.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Сенкевич, міський голова Миколаєва. Тримайтеся.
Питала одна людина, коли я планую евакуюватися. Я сказав, що капітан покидає корабль последнім. Тому ми з вами тут до перемоги. Хочу, щоб ми з вами в нашій з вами термінології в майбутній трошки поставили деякі крапки над «і». Російська Федерація – агресор світового масштабу. І у нас з Росією війна. Не треба називати це якісь там операція чи щось там. У нас війна, і на цій війні ми повинні з вами воювати всіми доступними нам методами. Ми повинні захищати свої сім'ї, свої родини, своїх людей і свою землю. Я знаходжусь зараз на Соборній площі, позаду мене міськрада, там майоріє наш український прапор, і з того боку навпроти міської ради також стоїть український прапор. Було прийнято рішення розвести мости. Хочу нагадати вам, ми розводимо мости, демонтуємо в них систему електронного управління, а також на всяк випадок вони заміновані і у разі прориву російських сил будуть підірвані. Це ви повинні розуміти. По-перше, хочу подякувати всім волонтерам і людям, які долучилися до допомоги нашій армії. Хочу подякувати всім, хто... Ну, я хочу просто сказати, що сьогодні там Велам передав 100 матрасів для воєнних, там Епіцентр 30 матрасів, 20, 30 пледів, 30 подушок, також для воєнних, там плівку дають, ну і так далі. Щоденно ми годуємо війська, 4 військкомата, наше ТРО, військові частини, ну загалом десь до 1000 людей. Готуємо силами нашого КОПу, а також силами волонтерів, які підвозять нам продуктів.
Медикаменти для ТРО 50 ящиків великих ми отримали від наших медпостачальників. Алкоголь сьогодні і від сьогодні заборонено продавати у всіх магазинах міста, супермаркетах і так далі. Заборонено. Що стосується хлібу, деяка виникла заминка з поставками муки до наших хлібзаводів. Хліб буде найближчим часом, сьогодні, завтра, вночі сьогодні вже все буде нормально. Ось зараз відбуваються бої з Херсонського напрямку і в районі Калинівського кільця. Наші бійці дають бій, тому прошу вас, будь ласка, не панікувати, але бути насторожі. Ну, а всі, хто має можливість стати до зброї, будь ласка, вставайте до зброї, будемо захищати наше місто від окупанта. Сьогодні, там одразу питають, що зараз стріляє, це наші війська відпрацьовують по позиціях ворога. Не хвилюйтесь. Сьогодні наші захисники відпрацювали все, як то кажуть, по цілях нормально. Я не знаю, які плани у нас у окупанта, тому прошу всіх бути готовими. Тобто, ще раз, чоловіків, які можуть ставати до зброї, запрошую до ТРО, а також до лав Збройних сил України через миколаївські військкомати.